Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас третій вечір, третій день уже, якщо рахувати перший день, день переїзду, в нашому будинку. Сьогодні нарешті мастер закінчив ставити двері. Я вам покажу, які у нас двері стоять. І можна сказати, що будинок наш вже закінчений. Ну, не враховуючи те, що немає плінтусів, які ми з Мішею маємо скоро зробити. Міша, одінь майку, бо я знімаю.
Не надо знімати.
Ось наша гардеробна, в якій зараз куча речей, просто нереальна куча. <laughs> Все валяється. Ось, і я вам зараз покажу. Міша з другом вчора покрасили котельню. Дивіться, який колір. Оп. Оп, ось такий от колір. Ось сьогодні приходив мастер по опаленню. Отут вже будуть післязавтра почнуть робити нам, ставити всі ці там насоси, колектор, коротше, куча всього. Тут так трошки прохладненько. Да, закриваємо. Все. Ось. І зараз підемо, подивимося, що там мама робить.
Тобі гарячий розводить чи холодний?
Санузел наш, це просто сказка. Я нарешті дождався, що тут є двері, він повноцінно зараз вже може працювати. Бачите, що навіть рушники висять. Ох, устали ми, звісно, за ці дні. Це просто жесть. Аліска. Вона втекла і тільки сьогодні повернулась.
Нашлась наконец-то.
Ми як приїхали, вона втекла і тільки сьогодні повернулась. Зараз ми спитаємо мами. Мама.
Міша, що це за блюдо ти приніс?
Це орешки.
Олежки?
Соленое.
Соленые. Так. Ну, розказуй, зайка, свої впечатлення від будинку, від кухні, від вообще нового образу життя.
Так, слушаю вас. Ну, діти в захваті, собака в захваті. Собака, оце так, в двір випускаєш по 5 разів в день, вона так віу, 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 літає від радості, що вона на свободі. Так що, сейчас, секундочку, сейчас бо сильно.
Вот, подивіться, як став холодильник хорошо сюди.
Я ж тут осваюю нову плиту.
Вообще прям ставить, там даже місце є, щоб поставити ці.
Що це дитя скинуло?
Вона вже там не грається.
Для гостей.
Мішенька, ти мені баночку відкрив, синок.
Тапочки, тапочки. Ось, і бачите, у нас тут от стиралка приїхала наша ж.
Відкрий мені баночку. Посудомойка.
Посудомойка, стиралка ось стоїть, вона теж запакована ще. І духовий шкаф. Так, зайка, ти не сади туди кошку. Чекай, вони взяла вже в кастрюлю.
Куда, куда?
Вона зараз спечеться там.
Малыш, моя маленькая, як це ти тут опинився?
А тут навіть не пускай, забери туди їхню миску, щоб вони там навіть не ходили.
Так, а куди ж ми? Давайте всі з сім'єю думати, де ми будемо котят кормити.
Не, нет, нет. Тільки не на кухні, не на столі. Не знаю де.
У нас в Чубинському,
Табуретку постав. Ось тут. Ось тут постав табуретку ось.
Так собака за хвост дьоргне і перевернеться, і котить, і тарілки, і все на світі.
Нічого ніхто не дьорне, нічого не дьорне, ні.
Вона ж їм не дає поїсти, Нора.
Нічого не страшно, дасть вона поїсти.
Пішли на підвіконнячко їсти. Раз такі вредные ці песики, барбосики.
От, палим печку. І реально у нас тут тепло, конкретно тепло. Правда, от ідеш сюди в кімнати, то там уже не так тепло, там трошки. Але з другої сторони, в спальнях і не повинно бути жарко. Пішов сьогодні мастер по отопленню, зайшов в хату, думаю, так, каже, не поняв.
Думаю, що таке отоплення немає в хаті тепло.
А я ж отоплення ще не зробив, що у них так тепло. Причому, каже, так конкретно тепло, не просто там видно, що, знаєш, там якийсь калорифер включили, а тут так хорошо тепло, но печка дає нам хороший жар. Ось так що.
Да, печка реально така, що
Так що нам не страшні ніякі там пугалки від Росії, що там у нас не буде електрики, світла, що ми замерзнемо і все таке.
ні, якби ще їсти в ній можна було зготувати, бо є пічечки трошки більше.
Так візьми шашлик туди засунь і все і зготуй.
Кастрюлю нема де поставити.
Ну, предлагав же ж нам мастер зробити там в 5 разів дороже.
А так то, звісно, пічка.
Печку.
Якби ще їсти зварити, тоді можна сміливо казати, що нам вже ніякі обстріли не страшні.
Тепленько так. Ваня каже, гай держи, каже, може, типа, не красьте, не робіть і там, типа, глянцево, таку матову хай буде.
Ну,
Не знаю. Ну, ми вже купили лак, вже покрасить маємо. Дивіться, двері, бачите, такі добори конкретні великі. Вже стіна дуже толста. Маш, Міша, ти поняв?
Ні, ще не поїхав.
Щось я тут вже замазав. Так, ладно. Зайка буде витирати все. Якщо що, я не виноват. От Мішина кімната. Ось. Дивани поки ми забрали з квартири. Ось така ручка класна, що раз і магнітом закривається, і все. Дивани забрали, але будемо дітям купувати нові кроваті.
Норочка, не можна.
І дивани їхні уїдуть. Можна?
Маша! Маша в наушниках. <laughs> Злякалась. В наушниках? Що? Розкажи, Маша, як тобі тут живеться? Поки що, звісно, ще немає меблі, всі ще коробок куча. Як розложиться, все буде краще, але...
Максим, а хто цей подвиг совершив?
Який подвиг? Я не їв. Що? Дай сюди мої носки.
На кухонному стільчику, на видному місці.
Я просто зняв. Да що, ну і що? А що тут таке? Що у нас гості чи що?
Машенька, хай двері будуть трошки відкриті, тепло до тебе найде сюди.
Не зважаючи на те, що там тисячі людей дивиться в Ютубі нас. 27 тисяч підписчиків.
Маша, де ти картини повісиш сьогодні?
Кстати, у нас начали подписчики добавляться, ты поняла?
А ну-ка, сколько?
Русские все отписались, видно, начали новые уже добавляться опять. Вот Машин крутый компьютер и на таком маленьком столике стареньком.
Це мій столик, мені його дідусь зробив. Мені було 10 років, коли дідусь зробив.
Може, Маша такою умною буде, як ти?
Цьому столі 32 роки цьому
32 роки.
Може, я кажу, Маша получиться, буде такою умною, як ти?
столу. Це ступенечка об'юзана.
Ми ж хоч трохи поумніємо.
Значить, я закінчила з 5 по 9 клас на ньому, медучилище, університет. І ще вже Мішенька, коли народився, так я ще які документи, оформлення, платіжечки, все на ньому. Ну, у мене не стояв комп'ютер, у мене просто...
А можна це в моїй комнаті обсуждать?
Що?
Можно це в моїй комнаті обсуждать? Наушники обсуждать?
Ми заважаємо, нічого собі, дожилися.
Наушники.
Прийшли в мою комнату, щось обсуждають.
Ладно, все, одевай, одевай. Так, короче, я вам розкажу враження від будинку.
Маша, не зачиняй двері, бо
Перше враження від будинку після квартири. В чому різниця, чи вообще, що, ну, що таке от перше вражає, коли переїжджаєш з квартири в будинок? Зараз мама спитаємо теж.
ти патрона показав у нашій хаті?
Перше, зайка, да подожди, слушай, я хочу, щоб ти теж розказала. Розкажи враження, що тебе вражає, перше таке саме, коли ти міняєш квартиру на будинок.
Ти більше буваєш на дворі, на свіжому повітрі. Ну, секундочку, щось кошка вкрала, секунду. Що це воно було, блядь?
А ти можеш? Открой, зайка. Відкрий, пожалуйста, щоб там не потіла стенка.
Так тут кошка, як завжди, відкрила.
Стенка. Открий, открий.
Більше буваєш на свіжому повітрі, більше торкаєшся до землі. У мене тільки є вільна хвилиночка, я побігла щось десь, згребла листя, квіточки посадила, заготовку на грядочку зробила. Потім мене дуже вражає те, що коли от даже побут, я мию посуд, а це ж земля, це ж не з якогось поверху ти дивишся, я частіше стала дивитися на небо у вікно. І це так миєш, небо одне, потім там щось покрошив, кастрюлю закинув, дивишся, вже хмари затягнулись. І от постійно на небо, на небо дивишся, бо коли в квартирі, так я так, є вільна минутка, я так до підвіконнячка підійшла з четвертого поверху, як птічка в клітці, подивилась, а внизу дивлюсь, там же у нас Приватний сектор, і люди хтось косить, хтось копає, хтось там щось порається в дворі. І ти тільки спостерігаєш, що хтось робить.
Маша поділився. Маша в наушниках знов злякається.
Ну, коротше,
Коротше, я розкажу свої враження, що перше, ну, не те, що вражає, а те, що ти якось помічаєш, що помінялось. Що помінялось? По-перше, об'єм вообще житла. Він, по-перше, ну, хоча у нас квартира була там чуть менше 90 квадратів, а тут 120.
терасу, считай, теж на денег стоїть.
Зайка, ну, яких денег не считается терраса жилой площадью? Ну що ти?
Ну, я цього не розумію. Дах над нею положений, фундамент залитий, колони обложить.
Ти не розумієш, але вона не считається жилой площадью. Жилой площадью, объясняю тобі, жилой площадью не считається.
Та може
Що ти со мною спориш?
туалет закривається цей?
Закривається.
Умивальником пользоваться нельзя.
А ну де закривається? Іди покажи.
Идем, я тобі покажу. Синочек мій, умивальником пользоваться нельзя.
Коротше, об'єм взагалі житла, він реально збільшується.
Там
І ти, хоч і не набагато збільшилась там на процентів 30 наша площа, ну, плюс там ще котельню ми це не врахували, тераса, да. І саме цікаве, що ти виходиш на вулицю і тут ще площа, тобто тут вокруг будинку ще куча землі, і це якби теж розумієш, що це от те місце, де ти живеш, де ніхто інший не живе, де не ходять перехожі, де не приїжджають там якісь машини, де ніхто там нічого не викидає, ніякий мусор. Ось. І ти от бачиш, ну, просто, от, ти знаєш, як, знаєте, як розширяються твої, якби, не знаю, там, як сидиш, як будто в клітці, потім виходиш на свободу і тебе везде куча свободи, куча вільного простору. Я як святий, бачите, тут вокруг німб. Ось, це перше.
пічка.
Друге, зовсім, ну не зовсім, але значно змінюється стиль зайнятості. Тобто ті справи, які вдома, які в квартирі от робиш, наприклад, там, прийшов, одяг сняв, умився, поработав за комп'ютером, подивився телевізор, почитав соцсеті, ліг спать, не знаю, там щось по дому.
Хто там дивиться у нас телевізор?
Я дивлюсь.
Ага.
І все. І тобто, ну, круг справ, він зменшений значно. Тут, може, це ще з тим, що ми переїхали тільки, тут ще не розобрані речі, тут ще не все налажено. Тут треба там, натопити печку, додається справи. Треба, ну, от нас зараз там покрасить котельну було, там, зробити, а ці плінтуса в котельні ми зробили. Ваня приїжджав. Сара, ну чекай! Чекай туди! Вона опять в землю лізе.
Давай, давай, давай.
Що, землі не вистачає, на вулицю йди погуляй.
Вона що, в вазон влізла?
Вона в вазон опять полізла, викинь її на вулицю, хай де гуляє на вулицю.
Сам вазон в саму пальму?
Ну, вона полізла, я прогнав, вона вже там сидить унизу.
А.
Короче, котельну ми покрасимо, конечно, але все одно постійно є там дрова поскладати, є куча справ. Плитку положити.
Нам треба сад обрізати.
Піти, оборвати ці яблука там на цьому, дерева обрізати. На вулиці там дрова перекласти, порубати дрова. Ну, коротше, появляється куча справ, і, як сказав один сусід, коли ми виїжджали з квартири, пару людей виходило і питали, а це ви що, куди це ви уїжджаєте? Ви що, в Америку чи в Канаду, чи куди там? Це ж тренд зараз в Україні.
З грузоперевозкою на 5 тонн в Америку.
Я кажу, ні, ми їдемо просто в Київ, поближе к центру, куди зараз там ракети летять.
Шмаляють.
Вони, один, ну, такий хороший такий мужичок каже, да, дом это много забот. Я кажу, ну да, зато цікаво буде жити.
Але заботи, які сплочають сім'ю.
Да. Потім, в чому ще різниця? Ти приїжджаєш додому, не заходиш в квартиру, як завжди, по лестниці піднімаєш, відкриваєш двері, а тут ти заїжджаєш во двор. І це вроді така мелочь, може за 3 дня ми ще не привикли, но якось от воно, знаєте, як от, ну, у мене взагалі перший день було і другий день, зараз вже починаю привикати. Була таке, ну, відчуття, що ми в якийсь курорт приїхали, на якийсь готель приїхали і тут розкладаємо речі, зараз тут тиждень пройде, і ми будемо назад збиратися. Але я осознаю, що це якби навсігда, надовго ми тут, то це трохи тішить, що не відсчитуєш тим тих 5 чи 4 дні, коли вже ж додому і цей отдих закінчиться. Тому таке. Навколо помінялись. Бачите, я просто порівнюю не так, як обично люди порівнюють там. А, ну, коротше, трошки інше порівняння в мене з іншої точки зору. Навколо з'являється зовсім інша коло, хто тебе оточує. Якщо в квартирі ти вийшов, тут рядом аптека, рядом нова почта, там магазин один, магазин другий, воду там купить. В принципі, ти вийшов, ти везде можеш там сходити в парикмахерську пішком, к стоматологу пішком ми ходили. Тут, звісно, де ти живеш в частному секторі, вокруг одні будинки і всюди люди живуть. І вийти навіть просто хліба купити, звісно, ти не можеш просто так. Але зато знаєш, що вокруг будинки, участки, і в кожному, якби, ну, в домі якесь своє життя йде. І ти, от, знаєш, відчуваєш себе, як будто би, ну, от твоє життя, воно от одне із цієї матриці, яке вокруг нас.
Ну і може із-за того, що воно нове, ми ще якби тільки привикаємо, воно все цікаве, все таке. От. Я взагалі люблю міняти обстановку інколи там, ну, хочеться щось поміняти. А тут такі глобальні переміни, і воно реально дуже цікаво. Здається, що спиш і зараз проснешся, і опять ти в своїй квартирі, але вчора ми були, бабушку переселяли в нашу квартиру, вона зараз там буде жити. Ось, ну вже живе. Заходимо, там все таке пусте, я дивлюсь, думаю, капець, це чи вчора вранці ще тут було куча речей, куча меблів, а тут раз і зараз все, пусті кімнати, нікого нема, стались тільки там ці обої з п'ятнами, де там хто там, яке п'ятно поставив, зараз все видно, що меблі <laughs> витягли. От і все. А так, виходить, кардинально помінялося. Але я вам скажу, саме головна емоція — це неймовірно цікаво. Ось. Тому що це зовсім новий, якби... Аліса, тікай туди, куди ти залізла? Куди ти залізла? Ну, але деякі проблеми одні й ті самі. Куди ти залізла? Кошка лазить на столішку. А, Нора! І Нора ганяє її. А зараз буду ставити зайки посудомойку. Вона попросила посудомойку поставити в першу чергу. Так що зараз буду встановлювати. Ще ж зайка от вчиться, сказала, що тут дуже невероятно удобно пользоваться плитой варочной. Ось. Електричною, індукційною. Так, ну що, стиралочка, давай. Готуйся, будемо тебе встановлювати. Як тобі кухня?
Кухня хороша. На даний момент мене все влаштовує, але так хочеться полочки почепити. Так хочеться годинник, бо я без нього, знаєш, як.
Вибирай або годинник, або...
Або що? Так годинник тоді давай несколько годинників.
Не знаю, або нічого.
Або що?
Або нічого. У мене сил вже, чесно, я стиралку поставлю, от посудомойку і все.
Ні, так І спать ідеш?
Треба ще перший влог смонтувати. Ну, як ми переїжджали, я ж не смонтував, чесно.
Максим, я умоляю тебе, про часы просто умоляю. А плиту хіба її так довго підключать? Мені кажется, ти її так быстро.
Ну то я вже підключив.
Я духовку мала на увазі. Ти, по-моєму, її так быстро підключив тот раз, що
Блин, я спать хочу вообще.
не висипаєшся.
Угу.
Я тебе розумію, бабка Максим.
І ще одне ощущення, що змінилось. Коли вдома хочеш поїсти, ти відкриваєш холодильник і шукаєш їду. А в будинку ти виходиш на вулицю, підходиш до дерева і береш там їду.
Попросили там. Хтось просив із наших глядачів, щоб я дала відгук про цей Джавелін.
Може, ти ще щось говориш?
Який джавелін.
Ось такі от. Люди побачили, у відгук написали, що в куточку стоїть.
Короче.
Так що це можна окремо зняти.
Да, це ми купили електро на акумуляторі пилісос Philips.
Не надо.
Вкусненьке все на столі.
На якомусь з наступних відео мама розкаже.
Виноградик трошечки.
Отак. Все, всім пока, друзі. Будемо знімати. І взагалі, у нас канал я перейменую. І він буде називатись "Життя в будинку після квартири".
Може, це просто там десь в описании писать?
Що?
Може, це просто в описании десь писати на название?
Побачимо. Побачимо, побачимо. Побачимо.